Привіт! І знов PixVerse зі своїми штукенціями. Фішка четверта. Розширення відео. Оце так фішка. Це справжній подарунок для тих, хто хоче не просто оживити зображення, а продовжити історію. І зробити це з однієї картинки. Майже кіно. Крок перший. Спочатку беремо підготовлене зображення і анімуємо його п'ять-вісім секунд. Крок другий. Зберігаємо його на П К. Крок третій. Шукаємо чарівну кнопку «Розширити». Це ваша машина часу у світ довших історій. Крок четвертий. Завантажуємо відео в цю опцію. Обираємо тривалість і пишемо промпт. І вперед до генерування. Момент правди. Обробка великих фрагментів займає більше часу, тож запасіться терпінням і кавою. Пам'ятайте, можна розширювати сцену до тридцяти секунд загалом, але стежте за своїми кредитами, іноді вони миттєво зникають. Так можна почати з одного кадру, а закінчити цілим мініфільмом. Не забувайте писати у наступних продовженнях, що ви хочете бачити у кадрі. Хочете, щоб ваш герой проїхав по місту, зупинився на червоному світлі світлофора, а потім на зелений поїхав далі? Будь ласка. Підсумок. З одного зображення ціла тридцятисекундна історія, яка іноді виглядає дуже круто. У наступному відео бонусні фішки PixVerse, які я приберегла на десерт. Там буде таке, що навіть найспокійніші захочуть погратися.